Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, теоретично я не збирався, але бачу, людям цікаво, то я вирішив засняти. Ну, як ви бачите, ось дві профільних труби. Оце я поставив лапи. О. І що? Спочатку я, як ви бачите, виставив лапи, висота по горизонталі в них однакова. Потім я поставив диски. Ну, як я казав, ви бачите, що вони получилися довші. Оце труба внутрішня. Це якраз ця труба його рідна. Я одів поверх неї ще одну трубу. Тут отако дав кусочок трубочки, втулочку, щоб направити. І тут. Бо що вийшло? Я думав, спочатку дам отаку обріжу ту тонку трубу, що всередині дам втулочку і одіну цю трубу. Але як я поставив, бачив, воно трошки туди-сюди грає. Тобто я зрозумів, що не вийде так, як я мріяв. То прийшлося цю трубу тягнути вверх, і тут виходить тут 3 см, і тут 3 см втулочка. Оце воно все тут отако обварено. Перевірив, кут нахилу і лівого, і правого диска однаковий. Ну, оці, бачите, труби стоять. Ось у нас болти, які зажимають. А тут я просто, ну як сказати, ну для прикладу, якщо взяти кутничок, о, в мене обрізки такі були. Я тако відрізав і по довжині. І отут отако ось один край кутничка, там другий. І оце воно приварилося, і такий однаковий кут і з цієї, і з тої сторони. Як ви бачите, поставив я його в горизонті, нахил є сюди, нахил є назад. Трошки підкрутив оцими регулювальними болтиками. І як ви бачите, воно, о, якщо так кинутися, воно горизонтально стоїть, і лапи обидві всією площиною стоять на плиті. І ця, і та. Ну, тут, звісно, получилося так, як я хотів. Висота для того, щоб можна було, як ви бачите, о, 45 сантиметрів. Знизу до верху. Якщо це, ну, таке буває, що буде високо, теоретично оці лапи можна зняти, пересверлити отвори, підняти їх вище. Тут взагалі проблем нема. Но тут буде До цих пір вище не піднімеш. Ну, я так думаю, що і буде так достатньо. Ну, і це все я, як ви бачите, взяв дві струбцинки, доску. Ну, мене цікавило скрутити докупи, подивитися, щоб цей розмір, який в мене буде. Тут вийшло десь 85 мм, тут посередині. Ну, у нас як? Диски не достають, можна було б ще подвинути, але я так подумав, що достатньо. Тут є можливість зажимати. О, ну, можна було, ну, хто як має бажання, можна було б оці розвернути і оці лапи культиваторні поставити з цієї сторони. Тоді тут можна було б зробити довше. Я так подумав, що і так воно буде нормально. Ну, як ви бачите, ось таке в мене має бути кріплення. Це воно 2 п'ятдесятих кутничка, посверлені отвори. І це воно в такий спосіб має приварюватися. Тобто я візьму кутник, виставлю і точно воно буде ні вліво, ні вправо. О, а так воно зварено рівно і так воно отут має прямий кут. Ну, тут взяв струбцинками, взяв доску, зажав. І отак має бути. Крім того, ще ж, ось, як ви бачите, тут тільки один кутничок стоїть. Щось я так подумав, подумав. Оце ось, бачите, направляючий болтик, який, получається, в нас, коли навантаження йде і нагрузка звідси, давить сюди, якраз буде впиратися в болтика, ну, крім того, ще зажметься цими болтами. Ну, 12. Але що я подумав, що можливо і будуть навантаження. То я вирізав отакий кутничок, такий самий, як цей. О, спочатку я думав, бачите, лінію провів, думав звузити. Його такого обрізати і потім приварити. А потім подумав, а що я можу його і ширше поставити. Ролі теоретично не грає, все навантаження, тоді буде, в мене такий буде короб, який буде тримати і його не буде викручувати. Ну, так я подумав. Ну, от так. Ось їх є дві штуки, на ту і на цю сторону я прикрутю. Хай буде, бо звузювати не хочу, а все в житті можливо, може щось грубше буду ставити чи ще щось. О, а так воно теоретично різниці не грає. Ну, отак. Отакий воно має вигляд. Оце я його приклав, подивився. Як ви бачите, диски мають нахил всередину.
Нахил назад. Ну, оце вже тут вже завершальний етап наступає, ще трошки доварити. Єдине, що оці труби квадратні, профіля, дуже потрібно буде акуратно зварювати прихватками, щоб їх не повикручувало, бо їх може і так зжати, і може, якщо отут посередині буду давати трубу, їх може викрутити, ці крила вверх. Ну, коротше, треба якось буде гратися. Я цей сам процес не люблю, воно трошки незручно, але будемо помаленьку якось зварювати. О, але за рахунок регулювання я зможу, можливо, і виправити всі ці фокуси. Ну, будемо так казати, що він вже готовий. Вже як його я звару, вчеплю його на сцепку. Ось це я взяв спеціальний кусочок від сцепки свої. О. Щоб можна було, ну, приміряти отвори всі, щоб вони стояли точно оця штука. Оце вона сюди заходить. О, і двома болтами зажимається. Можна чуть вище ставити, чуть нижче, ну і крім того. О. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!